Пропоную вашій увазі самоклеюча вінілова підлога в рулоні. Вигляд просто супер. Гарний сірий колір. Ми стараємося для вас.
От давайте, сьогодні отримали нову підлогу і показуємо вам, як вона гарнесенько клеїться.
Підготували поверхню, потім беремо, знімаємо ззаді плівочку. Але наголошую, всю відразу знімати не потрібно. Частково знімаємо.
Тобі з тої руки буде удобно, ні?
Угу.
Пам'ятаємо, стіл, дерево чисте, знежирене та сухе.
Знежирене та сухе. Приложили і розгладили. Цього вже достатньо, щоб воно трималося дуже гарно.
Тому що дуже часто запитуєте, чи гарно клеїться, запитуєте, чи вода не дасть таку, скажімо, такий момент, що будуть стики розходитися.
Дивіться.
Тобто у води немає ні жодного варіанта в цвіт підлоги, в колір нашого стола майже. Да? Ну, дивіться.
Приклеїли. Тримається дуже гарно. Дивіться, ну, десь, щоб його віддерти, то вже воно на стиках не віддирається. Потім, щоб зняти,
І дивіться не тільки на стіл, а прохання дивіться і на Рому, скільки він буде зараз зусиль прикладати, щоб це все зняти. Тобто, це ми показуємо, що клеїться насправді дуже-дуже, придуже-придуже. І це пройшло пару минут. Розумієте, що
А сейчас я вам представляю новое, новое, друзья, хитовое напольное покрытие. Если у вас в доме есть кафель, который кусками сломанный, не надо его убирать, просто сверху стелите. Вот такое, смотрите, напольное покрытие, оно у нас самоклеющее идет. Клей. Уберете вот здесь пленочку, клейте намертво уже, все, на всю жизнь она наклеится, потом вы никогда не сможете ее отклеить. Поэтому, друзья, перед тем, как клеить, 7 раз отмерь, один раз отрежь. Цвета у нас есть разные, такой красивый серый и красивый.